Вітаю, друзі! Як змінити букву диска на комп'ютері Windows? Наприклад, я хочу змінити букву цього диску. Зараз це F, а я хочу зробити D. Мені це потрібно тому, що я встановив новий S S D накопичувач, і це змінило букви усіх моїх дисків, що для мене не дуже звично. Тому я хочу повернути все як було. Як це зробити? Для цього натискаємо правою кнопкою миші на цей П К, далі керування, обираємо керування дисками. Тут нам потрібно знайти наш диск F. Ось як ми бачимо, диск F. На ньому потрібно натиснути правою кнопкою миші та обрати зміна букви диска. Як бачимо, зараз буква F, а я хочу змінити її на D. Обираємо змінити. І ось тут обираємо необхідну нам букву. Та натискаємо ОК. Система видає нам попередження, що деякі програми, що посилаються на букви дисків, можуть працювати неправильно. Тобто, якщо у вас була якась програма, яка була пов'язана з цим диском, то вона може далі працювати некоректно, тому що зміниться буква диска. У мене такої програми немає, тому я натискаю Так. І як бачимо, у нас змінилася буква F на букву D. І це саме можна побачити у провіднику. Підписуйтесь на канал, попереду буде ще багато корисного та цікавого.